Ох, лялечка йде, новесенька, по бруківочці навіть не чути.
<laughs> Ще зіб'єш мене.
Що за апарат, капець. триста п'ятдесят ват, нічим не їде гірше, як там той п'ятсот ватний. Моторчик Panasonic, щоб ви розуміли, триста п'ятдесят ватний.
Ось сюди, може, там забагато сонця. Так, хто не встиг попередній придбати, не розчаровуйтеся, є достойний варіант. Теж швейцарський, тільки тут мотор кареточний. Запас ходу цього велосипеда дуже великий. Зараз батарейка заладована на максимум. Підійди, зніми комп'ютер. От, це максимальний режим, який найбільше допомагає. В такому режимі комп'ютер рахує запас ходу п'ятдесят сім кілометрів, якщо не їздите. А в еко-режимі сто двадцять чотири кілометри. Це такий добротний запас. Гальма гідравлічні, ікс те. Ззаді стоїть планетарна втулочка срамівська на три. І на неї встановлена касета дев'ятка.
Тут,
Це, грубо кажучи,
тут і все, то все на шрамі, то все, америка, то все є американська навіска. Шрам це на вісім. От. Скоросна ікс п'ять, перекидка і плюс понижені передачі. Хто має велику вагу, більше ста двадцяти кілограмів важить, то маєте понижені передачі під горку, реально він навіть не чує, просто летить з тобою та й все.
от дивіться, який тут виніс керма. Можна ще його регулювати. Тут натискається.
Ні-ні, просто. Вон так, так. Просто на бік і все.
От, по висоті регулюється. І ще
І тут плюс сервіс, серво, наклони.
серво ще можна цей нахил. Вилучка має блокатор.
Тормоза в нього дуже добротні, блядь, дуже.
От ще підзнімемо батарейку, скільки вона там має потужності. Так. Ось так, так, так. Ось тут її характеристики. шістсот сорок вісім ватт годин. Це я вам скажу дуже багато. Дехто там е, їх цікавить, от скільки ампер годин. Але хто в електриці розуміється, це вам ні про що взагалі не скаже, якщо ви не знаєте вольтажу. А вати це множиться ампери на вольти і маємо ватт. Це настояща потужність. А ви там привикли, чули там ампер години і не знаєте, що воно і до чого воно. І
Тепер дивіться, що така ситуація в таких батареях. Як провірити таку батарею, щоб не лоханутися на ринку? Дивіться, тут є такий тест.
зніми лампочку.
Наприклад, ви пальчиком нажимаєте і не відпускаєте, тримаєте. Дивіться, зараз воно раз пропадає і показує, наскільки вона добротна. Не заряджена, а наскільки вона добротна.
Чи деградація її.
Дивіться, та батарея на сто відсотків добра, не на дев'яносто, не на вісімдесят. Бо якщо просто заряд, то отак просто нажали, отак, чик, і воно показало, що вона заряджена. А іменно нажали і потримали.
Ще покажи сидіння під сиділо.
Сидіння, дивіться, через ту трансмісію і силіконове, отака брусчатка, яма. Ви реально їдете, ну, Вона просто ликає любі, любі брусчадні такі штуки. Ви їдете, ви по позвоночнику, по тазу не чуєте жодного дискомфорту. Так що, братва, якщо ви досі їздите на маршрутках і вам там смердить, флаєр швейцарський вас чекає, блядь.
Шини німецькі і ротора теж Deore X T. Коментуйте.